Макроподам. Дивіться, у нас є, поки на продажу є цей синенький, вони дуже такі красиві. Якщо ще, ну, бачите, в мене світло тут просте на розводні, так що воно от такі є макроподики, вони вже оці якраз вони вже не рестяться. Оце, допустим, самочка, а от самчик такий от з довгими, це вже самчики. От, вони у нас є на продажу. І вони, ну, дивіться, якщо ви візьмете 15, там 10-15 штук, то звичайно буде скидка. Так, то ну, давайте по 20 гривень, вони вже дорослі, ми вже їх трохи відгодували. І це коли ми завтра їх відвозимо вже по магазинам. От, і що ще залишимо, правда, для себе, бо у нас їх трохи забагацько. От, тут вони теж є. От вони вже є тут. І їх вже треба вести в магазин. Так, що у нас ще є? У нас тут ще є хроміс красень. Тут треба буде і ними зараз їх пересаджувати, акваріуми звільняться. Оці, бачите, які вони красиві, ці медові макроподи. Просто. Мені так вони подобаються, капець. Ну, тут ще медові гурамі є. От, так що макроподи вас чекають. Там ще один акваріум з тими макроподами. От, ну і ще, давайте ще вдогоночку соми. Соми анцитруси от такого розміру. От, досить вони такі, от вони такі. У них тато такого кольору. І от вони такі. Іди сюди. Дуже красиві, зараз я їхнього тата покажу. Де він є? Ей! Коротше, десь там в гнізді сидить. Не видно його. От, ну, тато у них красивий. От, так що можемо таких сомиків, я не знаю, там може 12 гривень за штучку вам може відправити. Їх тут цілий акваріум, ще плюс я порозсаджував їх. От, так що вибирайте. Можемо з вами попрацювати в такому режимі, що ви дзвоните на Viber і пальцем тикаєте цього, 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 і ми вам їх зловимо.